Все.
Добрий день. Поки ми там столи робимо, то я маяки поставлю. Ми не готовились на маяки. Це намалювали риску отак. Прокидали практично доверху.
Називаються натяжні маяки.
Натяжні, просто з роствору маяки.
З роствору цементно-піщаного.
Да, поки ми що-то там дождемося, поки нам привезуть. Ну, отако доверху накидали. Приспокійно собі. Да. Ждать залізних ми не будемо. У нас тут нема на що ждати. І правило. Раз, притопили. Правило стоїть.
Раз і на матрас.
Спокійно раз по уровню, що верх трошки уходить, да? Придавлюємо вверх. Придавлюємо вверх. І все чуть-чуть. Отак. І у нас по уровню получается отакий маяк. Отак зняли, у вас черта є. Черту ж видно, да? Ось цей присохший.
Маяка вже ж розчин убирати.
Акуратно ось по лінії ви знімаєте лишнє. Ну він все, я тільки що його накидав, він все мокрий. А потім теркою затираєте, і у вас виходить. Дай.